Друзі, всім привіт! Я в авто, це значить, я їду дивитися наступний черговий корч. Е, я не знаю, чи куплю його або щось інше, але якщо ви дивитесь це, це значить, що щось точно я в цій серії куплю. Сьогодні їдемо дивитися Volkswagen Passat дві тисячі першого року. По фотках виглядає непогано, чорний седан, один і вісім бензин і, звісно, в нього є проблема, нема тиску масла на гарячу. Мінімально, що треба робити, це якщо дуже все гарно, якщо повезло і коленвал цілий, то можна спробувати підкинути вкладиші. Але так як машина на ес те о, і так як людина продає його прямо з ес те о, скоріш за все він її туди загнав. Вони подивилися на стан коленвалу, озвучили людині цінник, скільки буде це, то скоріш за все там треба, ну як мінімум проточка, нові шатуні вкладиші, а це почне розбирати. Скажімо так, це не дешева робота. Тому їдемо дивитися. Цікаво подивитися, в якому стані взагалі цей корч. Просять за нього на даний момент дві тисячі дев'ятсот. Це в цілому небагато, але не і так мало. Перед тим, як щось взагалі робити, якісь висновки по авто, його треба подивитись вживу, тому що фотографії, опис, скажімо так, не дає, м'яко кажучи, повну картину, що там продається. Їдемо, дивимось зараз Passat на ес те о. Друзі, а знаєте, що треба робити, щоб замість обіцяного червоного спорткупе з двигуном ззаду, як у Porsche, у вас вдома не з'явилася отака автівочка? Треба ретельно перевіряти авто перед її покупкою. І в цьому може допомогти суперсервіс CarVertical. CarVertical перевіряє автомобілі по багатьох базах, тому він вам допоможе перевірити пробіг авто, перевірити, чи була машина в Д Т П, кількість власників, можливо, якісь обмеження. Особливо це актуально для машин з Європи і С Ш А, тому що там краще просто працюють офіційні сервіси. Не можна зневажливо ставитись до купівлі такої дорогої і важливої річі, як автомобіль. Це ваші гроші, безпека вас і вашої родини. Ретельно перевіряйте авто, а сервіс CarVertical вам в цьому допоможе. Силочка на промокод, опис, як, де, що перевірити, в описі під цим відео. Так давно вже стоїть це авто, що навіть дерево вже <laughs> навколо нього виросло. Нічого, колись дойде справа і до цієї чарівної автівочки. Взагалі виглядає, що за машина. У нас чорний Passat. Ну, до речі, непогані диски ще. Резина зимня.
Це актуально зараз. Є літній комплект.
Ну, просто резина є.
Резина є. Ну, вона є в комплекті, якби з машиною.
Ну, в гаражі. Треба в гаражі.
Е, ясно. Маємо Пассат один і вісім і, е, тобто в цілому вона заводиться на холодну.
Ну, нормально, ну можна завести.
Ну, да, зараз заведемо. Тобто заводиться і працює, а потім нагрівається, зникає тиск.
Да, нагрівається, тиск виглядає.
Лампочка саме м- масло загорається, да?
Да, да. Так не горить, поки кілометрів сім не проїдете.
Понятно, тобто розігрівається і те саме. Масло яке залито? Якесь же густе?
В Д, ой, В сорок было, сейчас В пятьдесят залил. Ну, посмотреть, что будет, как оно.
Ну, нічого не змінилося.
То вона нагрівається, починає, ну, Г Н Ц тарахтіти.
А, понятно.
Ну, це є на Ютубі ролики, типу, чого Г Н Ц тарахтить. Типу, це або Г Н Ц треба змінити, або, ну, тиску нема, то ну, нема.
Ну, понятно.
Коли його нема, то його нема. Я вам кажу, що, ну, що його нема.
Ну, ясно, да. Зрозуміло. Так ви нічого не, не від піддон не знімали, не дивилися, в якому стані коленвал?
Він пробив там минулий власник, був пробитий, він був заварений.
Завар. Ну, ви зараз не знімали, не дивилися, в якому стані.
Ні, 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 зараз не дивився.
Просто, да, цікаво, в якому стані коленвал, то що. Ну, якщо. Ну, зараз ми послухаємо. Так, у нас тут є багажничок, всюди стоїть вода. Цікаво, так вода стоїть, вона не повинна зливатися, десь забитий стоки чи що так? Це нормально?
Коли не зливалося, завжди так.
А, просто вона так стоїть просто. Так, домкрат, запаска, ззаді у нас є сила. Як взагалі вона по фарбі? Щось ви не знаєте, фарбувалась чи ні? Умовно, вони не можуть бути.
Ну, вона не, ну, не бита, може проведена.
Я говорю, серйозних якісь Д Т П, щоб там, коли там, знаєте, чверть вирізають таке.
Ні, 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 ні. Ні. Понятно.
<laughs> Я про це питаю. Понятно, що вона не може бути ідеальною. Так, зараз ми просто подивимось для общого сто тридцять п'ять. О, навіть з першого разу ціле крило рідне. Це вже непогано. Дах рідний. Дах не фарбував. А що ви фарбували? Підкрилки, да?
Здесь десь.
Так, зараз подивимось.
Ну, типу, блін, оце, оце все, все, що все.
Так, ну тут понятно, трошечки підфарбовано, трошки підмазано. Це нормальне діло для машини, які двадцять плюс років. Дверка теж трошки фарбована, але без шпаклі. Це все не фарбувалося. І для машини, які двадцять... дві тисячі першого року? І для машини, які двадцять два роки, це нормально. Звісно, машину треба дивитися набагато уважніше, але машина, скажімо так, вартує не дуже великі гроші, тому просто дуже прискіплюватись це таке. Так, в нас є салон з, як воно, комбінована шкіра. Так, тут у нас світиться, до речі, сто вісімдесят шість тисяч, що, звісно, Ніяк не може відповідати дійсності. На фото вона, звісно, прям ух. Ну і так, в принципі, якби. Бачили, скажімо так, і гірше варіанти. Так. Ну що, спробуємо завести. Так, ручник тримає. Тут у нас нейтралочка. Лампочки горять. Машина заводиться непогано, поки не горить ніякі. Оце свист. Це що, це Г Б Ц так свистить? Чи що? Невідомо? То це свист саме.
Да ні, це кулери.
А?
Кулери це.
О, пропав.
Зараз.
Да, я думаю, що були б якісь перекупи не дуже чисті на руку. Вони б таку машину продавали взагалі як нормально, тому що холод.
Так вони сто відсотків так і буде.
Да, тому що вона холодно завелася, все працює, ніякі лампочки не горять, так би отак продали би.
Я можу вам проїхатися, ну, взагалі.
Да, я, я зрозумів, що е, це машина як мечта перекупа. Е, да, да, поки п'ять кілометрів не від'їдеш, значить все норма.
Да, так мені так вони і дзвонять.
Потім взнаєш, що ти встряв.
Да, ну.
<laughs>
Головне гроші забрати.
Ну, да, і потім сімку викидаєш, і все.
Ну так.
Е, цікавий варіантик. Зараз, напевно, не буду мучити двигун, за, заглушу, ще трошки подивлюсь вокруг і буду щось вирішувати, що робити з нею, подивлюсь документи і подумаю. Зараз будемо щось вирішувати. Бачите, вже скільки хвилин? три, чотири, чотири хвилини працює, ніякі лампочки не горять, двигун працює нормально, реально мечта перекупа просто. Повний бак реально, це правильно він показує?
Да, повний бак. Я ще й машину з повним баком продаю.
Бо, ну, це, це аргумент для, для такої ціни.
Пів машини.
<laughs> Для такої ціни це аргумент. Доволі рідко бачу, коли машини продають з повним баком, і це
Я купував, там не було взагалі нічого, я, я лише їхав.
я так само всі машини, що купую, в основному е, ди, купуєш і дивишся, щоб тільки на заправку доїхати, тому що просто, ну, це також щось каже, скажімо так, щось хороше про власника. Тому будемо розмовляти зараз. Друзі, живемо з вами в непрості часи. Так класно, коли в наш час є щось стабільне і надійне. Якщо вам потрібна автоцивілка для авто, я як завжди рекомендую Hotline Finance. Тут ви можете порівняти різні варіанти, вибрати найкраще для вас та оформити поліс зручно, швидко та вигідно. Зручно, бо нікуди не треба йти, потрібен лише смартфон з інтернетом. Швидко, бо оформлення займає всього п'ять хвилин, і готовий поліс вже у вас на емейлі. Вигідно, бо з моїм промокодом A V десять ви отримаєте десять відсотків знижки на страховку від будь-якої страхової компанії. Силочка на промокод в описі під відео.
Ми трошки поговорили, трошки поторгувались і домовились. Забираю цей чарівний, просто чарівний пасатик за дві тисячі шістсот п'ятдесят і літня резина йде в подарунок. Добре, забираємо, робимо довірку. Далі вже машина їде додому і будемо дивитись, що там і як. На даний момент ситуація з Passatом така. Я декілька тижнів е, очікував черги, тому що постійні черги у нормальних майстрів на С Т О до свого майстра Ігоря. І вже попередньо домовляючись, описав йому симптоми, які з цим Passatом, і він, чесно кажучи, дав мені трохи надії. Каже, що він знає ці мотори, і в них є три основні проблеми по маслу. В першу чергу це маслонасос. Я його, до речі, вже купив, тому що дуже хочеться сподіватися, що це він. Ось так він виглядає. Він коштує недорого, щось близько там тисяча, мені здається, тисяча з чимось гривень. Взяв якусь фірму, наче по відгуках дуже непогано. В общем, маслонасос куплений. І ще там можуть бути проблеми з цеп-, з цепками, і ще щось третє. Е, дуже схоже, що в мене по симптомах все ж таки може бути коленвал в повному порядку, але це ми побачимо тільки коли відкриємо піддон. А для того, щоб це неможливо тут зробити, просто відкрутивши, тому, ну, моя яма не підходить. Я очікував черги на підйомник, і нарешті я туди їду. В першу чергу добратися до С Т О і подивитися на стан коленвалу. Для того, щоб, якщо там реально є проблеми, то принаймні може обійтися тільки вкладишами, без заміни колінвалу, без шліфовки. Дуже на це сподіваюсь. Так, що у нас треба включити хоч якісь габарити, таку синеньку гарну підсвіточку. Ну, все поки працює норм.
Ладно, хорошо, пусть тогда пора- пока работает.
Ти хочеш дождатися масла?
Э, нет, я хочу дождаться хоть каких-то звуков, чтобы, чтобы хоть что-то понимать, где, что, как и зачем.
А. Вчора ввечері тільки привіз машину, хлопці так швидко все роблять, що зранку вже вона на підйомнику, підрамник вже знятий і навіть піддон знятий. Да, то він просто, просто забитий якийсь, не знаю.
Герметик.
А, це герметик, ясно. Може, в цьому в основному була причина, тому що періодично падав тиск. Що в нас вже є? Крім маслонасосу, який забитий герметиком. Зараз ми подивимося в першу чергу. А, тут, як я казав, який шатун один інший.
Да. Третій.
Третій.
Виділяється.
Да, всі вони такі більш, е, якби трошки світліше. От, раз, два, а оцей третій трошки як темніший.
Схоже, що щось з ним робили. Ну, я так розумію, що ми якийсь один такий, один такий знімемо і якраз подивимося, в якому стані колінвал. Правильно?
Да, да, побачим.
Правильно. Так, і ще ти казав вчора, що схоже на те, що оцей звук, який періодично з'являється, це, можливо, щеплення.
Да. При выжиме на педаль она...
Я, ну, якщо... А оце що, от дивись, що це за...
Это отвертка крутит.
А, це поки я зараз знімали, да?
Это есть кое-какие вопросы по самому насосу.
Дивись, біжить, щоб на руку не набіжало.
По самому насосу уже выработка.
Я бачу, ви, да, вироботка конкретна. Тобто є дуже хороші шанси, що проблема саме в ньому. В першу чергу забита.
Плюс задирчики такие уже начинались на самом.
Ага. В общем, насос точно під заміну.
Да.
Добре, що він вже куплений. Так, з насосом, маслонасосом розібралися. З ним, по-перше, є вже вироботка, по-друге, він був забитий герметиком на вході. Тому це точно під заміну. Зараз на всяк випадок перевіримо е, стан шийок колінвалу шатунних. І, скоріш за все, прийдеться все ж таки трошечки полізти ще в щеплення. Якщо це звідти цей шум, його теж треба зробити.
ноль двадцать пять.
нуль двадцять п'ять. Це вже перший ремонт. Ну, о, не така велика, як мені здається, що колінвал сам живий, просто підкинемо таку, такого ж розміру вкладиша, правильно?
Угу. Совершенно верно.
Якби були підозри на те, що треба це буде робити, і це підтвердилось. Була маленька надія, що можливо, да, то тут, тут набагато краще видно, що з вкладишами він, ну, точно під заміну. Але сама шийка наче виглядає жива, і я думаю, що все буде добре. Тим більше, що навіть на цих вкладишах і на тому насосі, е, ну, поки він працював нормально. У мене ні разу так не загорілася ця лампочка масла. Тому міняємо вкладиші, міняємо маслонасос і, я так розумію, ще що ліземо до щеплення. У нас є ще одна проблемка, вже варений піддон. Виглядає проварено наче непогано і з, і з одного, і з другого боку, але тут були сліди від масла і є підозра, що він все ж таки пропускає. Тому ще, крім всього, напевно, треба буде купити новий піддончик. З першого циліндра зняли набагато живіший вкладиш. Саме головне, що шийки, шийки колінвала, вони виглядають дуже гарно, тобто нема майже ніяких таких е, суттєвих пошкоджень. Це значить, що е, тут точно допоможе просто підкинути вкладиші. Це гарна новина. Далі, е, ось вже приїхали запчастини, які треба.
Комплект вкладишів шатунних, недорого. Скільки я сказав? п'ятсот гривень. п'ятсот гривень комплект вкладишів. Моторчик я купив ще зарані. І дивіться, яка краса. Повністю новенький піддон. Я не знаю, на що його було от варити, в когось хтось його бахнув і там щось. Це ж теж якісь гроші. І щось таке варене. Оця вся краса всього-навсього півтори тисячі гривень. Це при тому, що я його купив так, щоб він був сьогодні. Якщо б, може брати там на завтра, на післязавтра ще дешевше, там на кілька сотень може бути. В общем, півтори тисячі шикарний новий піддон. Ця штука десь тисяча чи тисяча з, з копійками насос і п'ятсот гривень шатуни. Далі був ще якийсь непонятний шум, якесь шорхання, щось періодично з'являвся якийсь, я не міг зрозуміти, що це. При вижиму зчеплення, наче він трошки мінявся. Спочатку думали, що зчеплення, але потім знайшли причину е, дивного шарудіння такого, в общем, як щось терло в машині. Отут ми бачимо на маховику сліди, е, такі царапки, не знаю, наскільки вам їх видно, і ми знайшли, в чому була проблема. Тут є кожух е, за стартером, іде кожух. Я спробую вам його показати. Оцей кожух за стартером, і він вже, його коли знімали, ставили стартер, щось видно не попадало, його підігнули, він був підігнутий. Це саме цей кожух, він тер, от він так трошки ходить. Це сам просто кожух, такий кожушок захисний, це саме він тер об маховик. Тому ще одна гарна новина, ми його трошки підрівняли, що він не буде більше терти, сторонніх шумів начебто не повинно більше бути. Далі, в цілому машина непогана, є питання десь, ну якщо ми кажемо про ідеальний ремонт, було б непогано подивитись, щось підпускає декілька патрубів, інтеркулера, турбіни. Але це точно вже буде робити наступний власник. В цілому машина дуже жива, кузов цілий, кілька місць типу їх болячки, арок, але це не проблема. Головне, що кузов рівненький. І ще є проблема з, дивна <laughs> така проблема з, з вихлопною системою. Чому дивно? Тому що я цього не помітив раніше. Машина, навіть у нього просто відсутній задній е, вихлоп, просто його нема, ось труба. І тут ще повинна бути остання баночка, а тут просто її нема, просто пусто. І це дивно, тому що я цього не помітив, поки їхав додому, поїхав сюди, машина працює доволі тихо, нічого не бубанить, нічого зайвих ніяких не чутно шумів, <laughs> тому це дивно. Але маємо, що маємо. Баночку треба ще теж буде сюди підкинути.
Я все ще знаходився на цьому чудовому сервісі, там висить Пассат на підйомнику. Ця серія не буде дуже довгою, тому що неочікувано для себе я тільки що продав цей Пассат прямо на підйомнику. Його вирішив забрати Ігор, мій майстер. Виявляється, що він взагалі давно хотів собі такого Пассата і щось де кілька разів в нього не виходило його купити. І цей Пассат йому якби спав до душі, він його передивився, з ним зрозумілі проблеми, зрозуміло, що робити, запчастини я вже купив. Ми домовились, скажімо так, так, що всі були, всі були, всі були задоволені. Тож, давайте підведемо підсумки, що нам залишилось. Пассат проданий, нам треба порахувати мої затрати, порахувати, скільки я на цьому заробив, і ще показати вам цю машину після того, як Ігор її збере на тих запчастинах, ми вийдемо, покажемо, що все працює, машина, все, з нею все добре. Далі це вже буде його машина. А ми е, підведемо підсумки повністю по грошах по цьому Пассату. Що по фінансах? У мене вже є така дошка, де я вирішив все записувати, щоб нічого не забути. Воно, як ви бачите, умовно розділено на дві частини. Зліва це те авто, яке купив ще до Пассата, але воно досі в мене в гаражі і воно вже це другий місяць вже стоїть. Я не можу вирішити деяку проблему. Про нього буде пізніше на каналі. Сьогодні в нас Пассат. Як ми бачимо, купив я його за дві тисячі шістсот п'ятдесят, двадцять п'ять доларів вийшла довірка, маслонасос тридцять, піддон сорок, трос склопідіймача я взяв за двадцять п'ять, вкладиші тридцять, хімчистка сто. Ці сто доларів я віддав батьку за допомогу, тому що він любить чистити, мити машини. Він реально займався декілька днів, почистив, помив і салон, і під капотом. Машина стала виглядати просто супер класно після його роботи, тому <clears throat> ці сто доларів це чесно зароблені сто доларів <laughs> моїм баті. Так, вийшло все разом дві тисячі дев'ятсот. Ця машина мені обійшлася дві тисячі дев'ятсот. Домовились Ігор і забрав за три тисячі п'ятсот. Абсолютно чистий дохід шістсот доларів. Я рахую, що це супер вдалий початок моєї перекупської кар'єри, якщо можна так сказати. Я взяв машину, ну, якби початок, ви розумієте, да, ось він тут, е, умовний початок, але це не закінчена історія, а це вже, можна сказати, перше авто, яке я е, продав. Я би точно зміг заробити ще е, якісь там триста-п'ятсот доларів легко з цією машиною, але вирішив, що краще зробити так. Віддав зразу, без проблем, закрив момент, тим більше, що, розумієте, да, що зараз займає мої думки і вільний час. Всі в виграші, всі задоволені, машинка їздить, а ми рухаємось далі. І невеликі постскриптум висновки по цьому Пассату. Як в цілому і планувалося, замінені Вкладиші, замінено маслонасос, не працювала пічка, і коли Ігор до неї добрався, то виявилося, що краще, звісно, її замінити, тому що виглядала вона ось так. Це, до речі, теж немала робота, треба було розібрати весь салон, все зроблено, що треба, машина ще поїздить. Дякую всім дуже за перегляд. Не забудьте підписатися і поставити подобайку. Ще буде багато цікавого. Побачимось.